Сьогодні у нас 18, 19 серпня 2014 року. Знаходимося поблизу будинку Леваневського, 45. Щодо якихось аварійних робіт, яких проводить Київобленерго. Ось їхня одна машина. Ось їхня. Рядом. Рядом ще одна машина. Ось пани з Київобленерго приїхали. Треба буде дізнатися, проводять якісь аварійні роботи з такою апаратурою. Ходімо. О, доброго дня. Фу, фу. Фу, фу. Фу. Зараз подивимося, які вони аварійні роботи проводять. Вибачте. Йдемо. Гресі, Гресі. Відпочиває, незабаром з'явиться після відпочинку. Бабусі. Це у нас представники Київобленерго. Щось риють. Не буде звідси, ну ладно.